Можливо, Інеса, доповниш, ти вже почала казати про вибіркові дисципліни та освітні траєкторії.
На сто двадцять першій спеціальності, де я навчаюся, є можливість обрати як свій напрямок навчання. Університет пропонував вивчати поглиблено або мову програмування Java, або мову програмування Python. Надалі будується ваш і графік навчання, і, власне, ті дисципліни, які ви будете вивчати. Обрала мову програмування Java, і е, в минулому семестрі ми вивчали, вивчали базу. В цьому семестрі в нас вже більш поглиблений курс програмування Java. Це про спеціалізовані можливості там, для роботи, наприклад, з файлами, як писати код на мові Java, також там для роботи з ю ай, з інтерфейсом додатків. В наступному семестрі буде ще веб-програмування на мові Java. Це саме як мова Java може застосовуватися у веб-додатках, ті, що в браузері відкриваються. І освітніх програм існує три. Це інноваційний кампус, власне, де я зараз навчаюся. Трішки пізніше розповім про нього детальніше. Research і Development, там більше фокусується увагу навчання на машинному навчанні та системи на основі штучного інтелекту. Тобто там інші трішки технології вивчаються, на відмінності від кампусу. І існує ще третя, третій блок вибіркових дисциплін – це Software Development and Startup. Там більше буде у дисциплінах про створення інноваційних застосунків від самої ідеї до прототипу. Ось щодо кампусу, тут більше про розробку корпоративних якихось додатків, систем, які, власне, напевно, є найбільш популярнішими на ринку. Ну, це те, чим найчастіше займаються програмісти на ринку, це розробка якихось систем для автоматизації процесів.
В мене маленька ремарочка, не освітні програми, а траєкторії, тому що освітні програми ви обираєте перед вступом до спеціальності, а траєкторію це вже на першому курсі, здається, да? В другому семестрі у вас буде вибір стосовно цієї розвілочки з предметами.
Угу.
Так, теж дякую.
Чому ви саме Java обрали, а не Python? В тему вашої зараз розповіді, будь ласка, як ви відповісте на це питання, чому ви от так поступили?
Взагалі це прям одвічне питання, що обрати, яку мову програмування.
Ну да.
Мій вибір, ну це ось, як кажуть, не колір, а смак. Кожному що більше подобається. Але ну, хтось може обирати від того, яка мова програмування йому більш там приємніша для роботи, а хтось може обирати просто під конкретні потреби, наприклад, ем, якщо ти вже десь працюєш і тобі там вигідніше зараз вивчити таку-то мову, тому ти обираєш, власне, ту мову, що тобі потрібно. Мій випадок це було, тому що, по-перше, я люблю Java, по-друге, мені вона потрібна на роботі, а по-третє, я не відмовляюсь від Python. Для мене більш пріоритетнішою була саме мова програмування Java, оскільки вона підходить під мої потреби зараз на роботі, де я працюю.
Нарешті про інноваційний кампус вже багато сказали про нього, але все ж таки, Міша, розкажи, будь ласка, трошки подробніше про челенджі, про те, яка в нас програма, про peer-to-peer, і як тобі це все?
Марафону вступного, який е, чекає кожного, хто на сто двадцять перший, сто двадцять другий і марафон — це перший етап до вступу до кампусу. Це зараз, як я розумію, це півтора місяці. Раніше це був місяць. Е, зараз його наче розтягнули через дистанційку, де, ну, через ситуації, які зараз, в принципі, є. Отже, це, ем, для мене саме це був такий циклічний день сурка. Типу, е, суть, е, суть марафону в тому, що кожен день, ну, кожні там два-три дні у вас буде відкриватися нова пачка завдань, яку ви повинні вирішити. Ось, і для мене це був такий марафон на сурка, бо я в, увійшов у такий графік, що там, грубо кажучи, сьогодні утром ранком завершу першу пачку завдань, а, презентую її, її іншу, її іншим людям у день, і увечері починаю наступну пачку завдань, і типу це так циклічно, і цілий мі-, цілий місяць, і коли вже був кінець, коли ми написали останній проєкт і презентували, у нас було, начебто, два тижні відпочинку, і ми просто сидимо отак от усією командою і не розуміємо, а що нам зараз робити. Ми вже увійшли такий бешений ритм, типу, ми кожен день вирішували по десять задач, і ми такі, а, а як відпочивати, а що? Наступний етап це був е, трек Сі, це вже поглиблене вивчення е, Сі було. Також е, там кожні, грубо кажучи, пів тижня це нова пачка завдань, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше. Я зараз не так скажу за програму.
Е, на кінці кожного такого важливого треку це завжди якийсь проєкт великий, який робите у команді, який треба презентувати командою, іншим командам. Тобто кампус дає таку симуляцію, що є вже і замовник, ви як повний розробник, у вас є повний цикл, і наприкінці ви повинні показати свою демку, щоб замовник сказав, або ви дуже добре справились, ми вас беремо, або замовник сказав, що щось ви зробили не так, треба трішечки перероблювати. Ось, після сішного треку йде JavaScript-овий. Ось, це вже у цьому, на початку JavaScript-овому треку був також марафон, але вже по джей ес, а не по сішці. І тут я трішечки випав, тут я забув, що треба увійти у такий от ритм сурка, і я трішечки, е, ну скажімо так, е, спочатку було дуже шкода, що я не ввійшов в той ритм, який писав сішний марафон, бо трішечки запустив і треба було це все наздоганяти, але дякуючи, не знаю, яким силам, на усередині цього марафону я все ж таки е, повернувся у цей цикл і все було добре. Ось, і вже у джей ес-овському марафоні вже конкретні такі будуть проекти вже не тільки наприкінці джей ес-овського треку, а й, в принципі, цей трек вже, я б сказав, не просто пачки завдання, це конкретні великі таски, великі проекти, які розробляєте у команді від двох до чотирьох, до п'яти, щось таке, де вже затрогується і БДшка, і конкретно фронт прописується, і бек прописується, і вже і бізнес-логіка повинна бути у вашому застосунку, і треба і баги відловлювати, і бути готовими, як це все красиво презентувати, щоб ваш продукт купили. Ось, це такий мій міні-опис кампуса, міні-опис проєктів, по яким я пройшов, по яким зараз ще трішечки залишив. Ой, цього року що ми робили? Цього року ми вже робили, е, спочатку був аналог, е, грубо кажучи, Google календаря, тобто ми написали свій Хронос, так проєкт називається. Суть в тому, щоб ми написали свій календар для майбутніх проєктів, бо його треба буде інтегрувати у майбутні проєкти. Це як відразу і проблема, яка поставляється перед нами, щоб вирішити, і, собственно, і вирішення. Тобто ми вже такий ком, як це кажуть, сніжний ком, так, коли е, потрошки навантаження піднімається, піднімається, і в піки вже розумієш, для чого це все було, для чого це все прописувалось, робилось. Тобто ми почали з такого достатньо легкого календаря, на який там можна було виставляти там час, івенти, таски і так далі, і так далі. І закінчили тим, що треба було написати вже такий свій міні-сайт з продажею білетиків, з інтеграцією собственного, собственних інших приложуньок. Ось.
Дуже дякую тобі. Інеса, можливо, хочеш доповнити?
Взагалі хотіла спочатку розповісти, що таке кампус і як ми там навчаємося. Кампус – це як окрема форма навчання. Це не так, як ти приходиш на пари, ну, у форматі дистанційного навчання, ти би заходив, заходив би на зустріч, лектор би тобі розповідав би якийсь матеріал, потім давались би якісь завдання, можливо, там практичні ще зустрічі з практичної частини були би, там практики або е, якісь ще зустрічі з викладачами. І там, як зазвичай на дисциплінах, в кінці семестру тобі треба дати якусь там контрольну роботу, як, за якою ти би отримав би оцінку. Так ось кампус – це взагалі про інший підхід до навчання. Кампус дозволяє студентам навчатися таким чином, що відсутні лекції, і ти навчаєшся, навчаєшся тим чином, що тобі видають завдання. Завдання – це просто документ, описаний з вимогами до твоєї реалізації. І дають дедлайни, там, ти маєш там здати це завдання за якийсь визначений термін часу. І, власне, те, як ти будеш робити це завдання, і як ти будеш знаходити інформацію про те, як це можна зробити, і все таке, це вся відповідальність лежить на тобі. Найчастіше саме навчання ось в тому форматі, як зрозуміти теорію перед практикою, воно відбувається через гуглінг. Просто ти починаєш шукати інформацію в гуглі, якісь там відосики, курсики, сайтики читати, щоб е, зрозуміти взагалі, про що це завдання. Ну, ось опанувати цю теорію тобі треба самостійно, ось про що я. І потім тобі треба реалізувати на практиці, власне, це завдання, яке перед тобою стоїть, захист твоєї роботи. Ти маєш не просто здати роботу, ти маєш отримати за неї оцінку. Але дуже цікаво, що оцінку ти отримуєш не від, не від викладачів, а від своїх же колег так само, які так само робили завдання, можливо, навіть ви там разом спілкувалися, разом там вивчали теорію для того, щоб зробити ці завдання реалізації. Це дуже часто відбувається, бо, ну, це студентство, всі ми один з одним спілкуємося і, власне, і допомагаємо. Захистити свою роботу. Це є так званий peer-to-peer, що під час того, як ти захищаєш свою роботу, ти спілкуєшся з перевіряючим, з тим, хто перевіряє твою роботу, і ви навчаєте один одного. Наприклад, там перевіряючий, який також робив цю роботу, він перевіряє зараз тебе, може тобі підказати, що там ось ти зробив, я зробила так завдання, а можна було так. Через ось цей постійний конект з іншими студентами ти як проходиш через це все навіть не сам просто у комунікації викладач-студент, ти ще сам стаєш викладачем і, власне, ти все ще й студент, який має здавати роботи, і за рахунок цього peer-to-peer ти ще і навчаєш інших колег також, і ви, власне, разом працюєте. Ти сам собі зрозумів, чи зручний для тебе такий формат навчання, як самонавчання, і для того, щоб команда кампусу від університету, яка представляє всю цю організацію Innovation Campus, зрозуміла, що ти підходиш, що ти зможеш витримати такий темп, що це для тебе ок. Власне, і зроблений марафон. Марафон, він дає взагалі знання про мову програмування C базові. І фінальним проєктом марафону стає ваша власна гра на мові програмування C, яку ви розробляєте в команді з іншими одногрупниками, колегами, які з тобою проходять цей марафон. За рахунок цього марафону ви там починаєте, ну, я як студент розумію, чи комфортно мені навчатися в цьому режимі, що я сама навчаюся, знаходячи інформацію самостійно, а не, не, а не те, що мені її викладає просто лектор. І ось те, що треба робити завдання також до визначених дедлайнів. На початку ти не віриш в свої сили, а в кінці все дуже класно виходить, і це дуже корисні знання, які потім знадобляться також.
Дуже дякую. Міша, можеш ще, будь ласка, розказати про стажування, яке пропонує інноваційний кампус? Я знаю, що в тебе з цим був досвід.
Е, Звісно, можу. Е, Кампус пропонував ко- ну, кожних, е, грубо кажучи, як ці канікули, кожних канікул е, приходили такі міні-офери. Е, Все починалось з того, що нам скидували Google форму, де ми заповнювали, які нас взагалі е, напрями е, інтересують. Перша моя практика була Сігми, я був там, ну, нас там було шість чоловік, ми всі були як Python backend девелопери. Ось, ми це все робили протягом одного місяця. Це було, е, це, ну, дуже сильно бустануло мої знання, типу, взагалі, що я хочу від ай ті, від айтішки і як воно взагалі працює. Бо, окей, я встиг набратися трішечки технічних скілів, але я все ще не розумів, як це, типу, в компанії це все працює, типу, я, ну, я не розумів це. За один місяць ми встигли побувати, у нас були і дейліки, у нас були Ретроспективи. <laughs> Е, Отже, е, і ми встигли викатати демку, тобто нас взяли на реальний проект, тобто це був не такий типу навчальний, мов ми прийшли там, пописали кодик, нас е, це все задокум- задокументували, закинули в архів і дякую, до побачення. Е, Ми нас запустили на проєкт, який зараз працює, це е, благодійний фонд. Е, Ми доробляли те, що було вже до нас. А, вот. На цьому закінчилась перша практика. Друга була цей процес, типу заповнюємо хто що хоче, і коли нам приходять відповіді, мені прийшла от з компанії, де я зараз знаходжуся, прийшла п- практика на full-stack девелопера на J S. Ось, і тут же зовсім інша ситуація, тут вже проєкт був з нуля, але все те, все те саме, тобто це не проєкт для галочки, а це проєкт, на який мене зібрали з корнями <laughs> по ітогу. Ось, потрохи компанії не почали розуміти, що кампус таке, типу, доволі гарне місце, де генерують добре е, студентів, які дуже розумні, яких навіть і вчити не треба. Запустили на проєкт, навчили софт-скілам, навчили, як це взагалі ну, на великих компаніях саме комунікація відбувається, і все. І радіють, що нас таких знайшли.